Це медикаменти, які ми відправимо до людей, які постраждали внаслідок катастрофи, яка зараз на Херсонщині. Люди лишилися домівок, все затопило. Безумовно, вони зараз потребують нашої допомоги.
Тільки вернулись з сходу і знов загружаємо машину і їдемо допомагати людям.
Ми навіть не можемо зараз зрозуміти, яких масштабів ця катастрофа досягне на майбутнє. Але це наша земля, це наша країна, це наші люди. Ми маємо триматися, тримати себе в руках, допомагати один одному. Я впевнена, що ми подолаємо і це.
Дякуємо фонду Петра Порошенка та Марині Порошенка за допомогу.
Мешканці Херсона і Херсонщини, ми вас дуже любимо, ми дуже за вас хвилюємось. Знайте, що ми поруч з вами постійно, що б не трапилось, все обов'язково буде Україна.